Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі пастиря Ігоря Назаревича, тому прошу вас, поставте вподобайку, пошерте це відео, прокоментуйте, і я буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на цей канал. Хочу повідомити вам, що підрозділ «КАТЕХОН» в складі батальйону «Братство» Головного управління розвідки вступив в бій. І вже як декілька днів ми виконуємо свої бойові завдання. Наразі воюють мінометники, і все дуже вправно виходить, і готуються штурмовики. Я думаю, незабаром і ці хлопці проявлять себе. Я дуже хотів би, дорогі брати і сестри, сказати, якщо ви ще вагаєтесь і думаєте, чи воювати, чи не воювати, я хочу вам сказати, якщо ви віруюча людина, геть всякі сумніви. Тому, дорогі брати і сестри, нам треба стати плечем до плеча і вступити в бій з нашим ворогом. Церква не може стояти зараз осторонь. Ми про це постійно говоримо, але я хочу наголосити, я в своєму покликанні, я не можу усвідомити себе, що б я робив, якщо б я не відгукнувся на Божий поклик. І я реально розумію, що віруючий, він має продемонструвати свою віру, по-перше, собі, по-друге, світу надприродньому, це там, де янголи Божі і там, де біси і демони. І по-третє, світу, який очолює нас, що ми знаємо Бога, якого вони не знають. Інакше оця безпорадність церкви, дорогі мої брати і сестри, вона ганьбить Господа нашого Ісуса Христа. Тому що якщо ми знаємо живого Бога, ми маємо продемонструвати цьому світу, що Господь з нами, і Він таки дає перемогу, і Він таки береже нас. Давид каже сміливо: нині усвідомив я, що Бог береже помазаника свого. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, сьогодні, коли дивлюсь проповіді багатьох пасторів, я бачу, як вони, відкинувши поклик Божий, проповідують за спідниці, чи за штани, чи ще за щось таке, чи треба жінкам фарбуватися, чи не треба. І ці проповіді, вони думають, що вони просто такі розумні люди, які можуть чіпляти різні теми. Насправді це не так. Якщо ми відкинули покликання Боже, то, дорогі мої брати і сестри, ми вже не в вірі. І це дуже погано, дуже погано. Знаєте, я не можу себе уявити без покликання. От що б я зараз робив, якщо б не покликання? Скотився б до рівня того, щоб роздавати гуманітарку. Ми це і так робимо. Це мають робити жінки, це мають робити підлітки. Вони роздають гуманітарну допомогу і проповідують Євангеліє. Хоча, до речі, у мене в церкві нема ніякої гуманітарної допомоги.
Люди роздають своє, діляться своїм. Оце дуже важливо, тому що, ви знаєте, коли ти береш чуже і даєш, в цьому нема помазання, в цьому нема серця. І це дуже погано, коли це практикується і люди думають, що це правильно. Коли християни думають, що так правильно. Ні, брати і сестри, Святе Письмо говорить: возьми хрест свій, каже Господь, і слідуй за мною. Мені це дуже подобається, бути з Господом. І тому, які б не були часи, які б не були виклики, а війна – це, напевно, самий великий іспит зараз нашої віри, мені подобається, що мій Господь, Він зі мною. Тому, дорогі брати і сестри, хочу вас запросити ще раз в підрозділ «КАТЕХОН». Якщо ви до цього вагалися, я впевнений, що прийшов ваш час. Ви знаєте, я якось почув одну історію за одного в'язня, якому присудили вищу міру покарання, тобто страту. І коли журналісти зайшли до нього в камеру, він займався там спортом, він віджимався, намагався щось там прес качати, там вже немає ніякого знаряддя. І його спитали, навіщо ти це робиш, тебе ж стратять. Він сказав, а я не хочу, щоб мене тягли, вибачте, як обіцяний матрас на страту. І знаєте, коли я дивлюсь, як ТЦК когось тяне в бус, в мене нема претензій до ТЦК. Я не розумію цих чоловіків. Чому ти так ганьбишся? Чому ти дозволяєш собі таку ганьбу? Як ти з цим будеш жити? Що таке твоє життя? Скільки ти проживеш? Навіщо воно тобі вже потрібно? Що ти там збираєшся в цьому житті робити? Я не можу цього всього зрозуміти. Всі сенси в тебе втрачені. А значить, ти, як знаєте, Святе Письмо каже, як трава, яка скоро засохне. А це скоро прийде дуже швидко. Тому, дорогі брати і сестри, я вас спонукаю, давайте будемо догождати Богу живому. І все у нас тоді буде добре. Тому що Давид постійно говорить, нині усвідомив я, що Бог береже помазаника свого. Він постійно воював і він бачив, що його не можна вбити. І якщо я загину на війні, дорогі брати і сестри, знайте, Господь тут не при чому. Значить, я зневірився, значить, я злякався або допустив якийсь гріх в своє серце. Тому, дорогі мої брати, воїни Ісуса Христа, давайте покажемо цьому світу, що Господь посеред нас. Хай наш Господь вас рясно благословить.
Амінь. Наостанок хочу сказати, друзі, батальйон потребує вашої підтримки, в першу чергу молитовної. Моліться постійно за нас. Проголошуйте перемогу і Божу охорону і защиту. Друге, я розумію, що є дар роздаятеля. Я вас дуже прошу, якщо ви відчуваєте, що ви можете нам допомагати, нам дуже потрібна ваша допомога. Держава не в силі нас забезпечити всім, що нам необхідно. І тому багато чого залежить і по цей день від волонтерів. У нас великі проблеми з топливом. І зарплата багатьох бійців уходить на те, щоб ладити машини і купувати паливо, тому що воно дуже необхідно. Я вас дуже прошу, це все мають взяти на себе волонтери. Я вірю, що Господь вас рясно за це благословить, дорогі мої брати і сестри. Тому якщо ви щось хочете пожертвувати в своїх братів, під цим відео буде рахунок, на який ви можете пожертвувати щось для нашого підрозділу. Я вам хочу сказати, це не просто підрозділ, це церква, яка виконує волю Божу, яка не захиталась, яка не поколивалась. І це братчики, які постійно відчувають помазання Святого Духу. Якщо ви будете жертвувати в своїх братів, я вам хочу сказати, Бог буде рясно вас благословляти. Це не просто, що ви жертвуєте в якийсь підрозділ, хоча всім треба допомагати і донатити, але це ви жертвуєте саме на жертовник Господа нашого Ісуса Христа. Тому що хтось з бійців, з ваших братів не злякався і на сьогоднішній день воює і виконує волю Божу. Тому виконайте і ви свою частину. Дуже вас люблю, благословляю вас. Амінь.